В даний момент вже зроблений демонтаж третього котла, котрий ми розпочали три тижні тому. Провели чистку воздуховодів, все далі змонтували опори під екранні труби і плануємо почати монтувати вже нові екрани. Плануємо виконати роботи до кінця місяця, а потім буде обмуровка котла після гідровипробувань. Він вже своє відпрацював, труби вже забиті були, колектора нижні та верхні вже не ремонтно пригодні були, дуже тоненька стінка, тому його і замінили. Котел встановлений був новий вісімдесят першого року, періодично мінялися екранні труби на ньому, але колектора ніколи не мінялися, тому його і замінили. Котел такий самий, потужність у нього вісім і три гігакалорій. Новий, труби менш забруднені, буде краща циркуляція води, теплообмін. Споживачі дан-, від даної котельні вже відчули різницю між цим опалювальним періодом та минулим роком. Була проведена наладка теплових мереж, теплоносій став краще поступати до усіх споживачів. Нового сезону споживачам буде набагато тепліше. Це завдяки комплексу робіт. Це не тільки заміна котла, це заміна насосного обладнання, наладка мережі. Зараз міняємо запірну арматуру на котлі номер чотири. Це благодійна організація «Людина в біді» нам допомогла. Ми отримали нові вентиля, зараз їх встановлюємо.